Що це таке? Знайшов вовка, невмирущий якийсь. Блін, Рябко, йди. Ти вмреш, сука, чи ні? Та що ж це таке? Бля, Рябко, я тобі допоможу. Отак. А що з тобою не так, а? Вовчику. Якийсь він такий куций. Рябко, а ти можеш його? А, навіть фас не можна на нього зробити.
Come here.
Ова, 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 ова. Так, є ще такий варіант. До жопи, да? А хто на мене напав? А. О, молодець. Рябко, ти красава. А цей. Да. Ку-ку. Молодець.
Aye, come here.
Так, ладно. Зараз випотрошу і будемо далі шукати табір цей сраний.